Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Іде Великдень дві тисячі двадцять третього року. Сумний, як ніколи на моїй пам'яті. У цю ніч маю мрію. Хочу, щоб до Спаса Збройні Сили України здобули перемогу. Щоб в результаті квітнево-травневого наступу Збройні Сили України, фронт Орди розвалився, щоб загинули рашисти з путлєром. Геть колаборантів, корупціонерів, бандитів у владі України. Щоб подяка від Бога і людей прийшла до наших воїнів. Амінь. Слава Збройним силам України! З вами був Богдан Гавриляк. Підписуйтесь на мої канали, YouTube канал, Telegram канал, Facebook, на одну сторінку і на другу, і чотири групи. Вже третій місяць, як Facebook блокує мою другу сторінку, тому обов'язково я вас дуже прошу, підписуйтесь на мою другу сторінку і чотири групи. TikTok, Instagram, Twitter. Будьте здорові та щасливі! Веселих вам свят, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!